Шановні колеги, я приєднуюсь до всіх теплих слів, які сказав Олександр Миколайович на е, адресу наших польських колег, особливо професора Нємчика, тому що дійсно ми дуже, дуже вдячні за підтримку, за те тепло, яке ми відчуваємо, попри е, всі негаразди, попри екрани, ми відчуваємо щиру підтримку і те, що сьогодні демонстрував професор Нємчик, безумовно, для нас є і дороговказом, і надихає нас на подальшу роботу. Ну, а сьогодні більшість доповідей з нашої кафедри присвячені дійсно нашому сьогоденню, і ураження середнього і внутрішнього вуха при мінно-вибуховій травмі – це найбільш часта патологія, яка на сьогоднішній день стала нашим щоденним і викликом, і проблемою, і надання допомоги і військовослужбовцям, і мирному населенню, які зазнали саме цієї, цих травм, вона абсолютно точно є на сьогоднішній день нашою, нашими реаліями.
Мене ж не видно, правильно?
Зрозуміло, що українсько-російська війна на сьогодні є надзвичайно великою проблемою і медичної системи в тому числі. Зрозуміло, що ми долучилися до цього всі з першого дня і в медичному плані особливо, тому що все це створює особливості надання медичної допомоги, якісь медичні заклади переорієнтовані на прийняття поранених, якісь надають допомогу і цивільному населенню. Все це створює певні проблеми, і якщо ми подивилися на сьогоднішнє, на сьогоднішній вигляд нашої патології, треба сказати, що фактично кожен третій поранений має супутнє ураження органу слуху. Саме тому ми розпочали з того, що стали проводити ем, удосконалення, курси удосконалення для лікарів інших спеціальностей, які ем, зустрічаються з цими пацієнтами, які зустрічаються з пацієнтами, які поряд з травмами кінцівок, а вони найбільш часті, найбільш часта патологія на сьогоднішній день, мають пацієнтів з ураженням слуху, і саме рання допомога є запорукою того, щоб ці наші військовослужбовці повернулися в стрій, щоб вони змогли і далі боронити нашу Україну, тому що на сьогоднішній день Збройні сили України – це наш щит, це наша надія, це ті хлопці, які демонструють чудеса героїзму, військової спритності і опираються армії, яка чомусь вважалась другою в світі. Українська армія дуже переконливо доводить, що це не так. І допомогти нашим хлопцям, допомогти їм зберегти здоров'я, зберегти слух є нашою основною задачею. Ми багато працювали із Сенсоневральною приглухуватістю так історично склалося, що наша кафедра в цьому напряму працює вже багато років. І, але сьогодні саме мінно-вибухова травма, вона є достатньо таким викликом, і е, наші дані співпадають з тими даними, які ми знайшли з інших країн, які також приймали участь в збройних конфліктах сьогодення, а вони дуже змінили свій рельєф, так би мовити. І от дослідження наших французьких колег теж показують, що у всіх поранених внаслідок мінно-вибухової травми з перфорацією барабанної перетинки визначався і змішана форма приглухуватості, що зрозуміло, і тінітус. І це теж достатньо велика проблема, яка потім е, знижує і працездатність, і е, можливості для адаптації наших військових. А зрозуміло, що це важливо, важливо повернути їх в строй, важливо надати їм можливість жити повноцінним життям. Ми віримо в те, що перемога буде скоро, і ці хлопці мають повернутися здоровими. В цьому ми вбачаємо нашу допомогу, наш супротив і наш вклад у перемогу. Якщо подивитися, ось, власне, сорок чотири відсотки, за даними французьких досліджень, приблизно хворих з перфорацією барабанної перетинки одно- чи двобічним, і приблизно двадцять дев'ять з них має чисто сенсоневральну приглухуватість і п'ятдесят п'ять змішану форму. Приблизно такі самі і ми маємо дані, тим більше, що та війна, яка на сьогоднішній день є повномасштабним вторгненням, вже вісім років не об'явлена, але триває на нашій святій українській землі. І за цей час було захищено навіть дисертаційне дослідження під керівництвом професора Шидловської Тетяни Анатоліївни, де, власне, були підсумовані ті результати, які вісім років вже мали ми за рахунок збройного конфлікту з Росією. Що треба відмітити і що на сьогоднішній день ми бачимо абсолютно саме в такому розподілі, що е, при бойовій саме акутравмі відбувається ураження і периферичних, і центральних відділів слухового аналізатору, і це вносить свій певний внесок і трошки змінює і тактику, і е, перебіг цього захворювання. Треба сказати, що е, достатньо велика кількість, фактично дев'яносто чотири відсотки поранених мають і вестибулярний синдром, е, причому переважно це центральний вестибулярний синдром, який з одного боку спотворює перебіг периферичного кохлеовестибулярного синдрому, з іншого боку значно утяжчує стан таких пацієнтів. Треба сказати, що Наші дані приблизно збігаються з тими, які були отримані в дві тисячі двадцять першому році, але на сьогоднішній день, що є більш таким важливим, що ці поранені мають, як правило, комбіновані травми, у них, як правило, не тільки уражений слуховий аналізатор, у них ураження, як правило, частіше кінцівки, є важкі дуже поранення, і це відтерміновує і їх потрапляння до лор-стаціонарів або до хоча б тих медичних закладів, де є спеціалізовані медичні можливості надати їм допомогу. І оці скарги, які є найбільш характерними для них на момент отримання травми, вони вже певним міром стираються, вони вже не такі яскраві і на них дуже часто не звертають увагу. Що ж стає наслідком цього? Наслідком цього стає те, що коли вже вони потрапляють до нас, вісімдесят один відсоток їх має вушний шум суб'єктивний, мають зниження слуху, і це значно знижує їх боєздатність. А ті пацієнти, які мають ще й розлади статокінетичної рівноваги, і яка залишається у них протягом тривалого часу, зрозуміло, що вони не можуть повернутися до активної бойової роботи, а це значно зменшує боєздатність наших армійців, тому що зрозуміло, що людина, яка погано орієнтується, яка має вестибулярні розлади, вона є небоєздатною. На сьогоднішній день ми вболіваємо за кожного нашого бійця, адже це золотий фонд, вони дійсно золоті хлопці, надзвичайно мужні, і ми робимо все для того, щоб повернути їх здоровими в стрій. Це типова аудіограма бійця з акутравмою. Власне, ми в своїй роботі за ці три вже з половиною, майже чотири місяці, надаючи допомогу і в рамках роботи університетської клініки, де двісті п'ятдесят поранених приблизно за цей період вже пройшли лікування і отримали допомогу, і в, ем, Олекса-, в оториноларингологічному відділенні Олександрівської клінічної лікарні, де тільки останні два тижні ми ем, стали працювати і надавати допомогу військовим. Ми бачимо саме такий характерний ем, і симптоми, і характерні дані аудіометричного дослідження, серед яких ви бачите, що найчастішими скаргами є зниження слуху, стійкий суб'єктивний шум, порушення розбірливості мови, ну і всі решта, особливо ем, ті, ем, ті такі коморбідності щодо нашої патології, як дратівливість, тривожність, головний біль, які пов'язані саме з центральним ураженням нервової системи і теж потребують нашої допомоги.
Така аудіограма дуже часто впливає на, ну, не зовсім вірну трактовку і розглядається як такий кондуктивний компонент, який пов'язаний з якимись там незрозумілими причинами. У нас були навіть консультації по телефону з віддалених лікарень, куди потрапляли такі поранені і вважали, що це отосклероз, що це ексудативний отит, проте ні, це саме характерна аудіометрія для пораненого, який зазнав акутравму. І ви бачите синім, це результати нашого лікування. На щастя, більшості з наших поранених нам вдається допомогти. Лікування таких пацієнтів має бути в стаціонарних умовах. Ми дотримуємось всіх світових стандартів, використовуємо кортикостероїди, вони в цій ситуації дають найкращий варіант. Введення може бути комбінованим, і внутрішньовенним, і інтратимпанальним. Головне, щоб це було вчасно, тому, проводячи тематичне удосконалення для для лікарів інших спеціальностей, ми наголошуємо на тому, що попри те, що вухо маленьке, але воно займає дуже велике місце в житті людини, дозволяючи особливо військовим повернутися до своєї такої важкої, такої е, опасної, але такої потрібної нам всім справи. Тому е, ми продовжуємо працювати, надавати допомогу, і е, в цьому приймає участь і співробітники кафедри, і співробітники клініки. Ми всі працюємо як один е, злагоджений механізм, ми всі надаємо допомогу нашим е, пораненим, нашим військовим, нашому золотому фонду. Працюємо і віримо в перемогу.